Знижки представляють єдині знижки на Троксевазин гель 15% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Скандальний генерал Содоль. Ви точно начувані про цю персону, але явно не чули, щоб його ім'я фігурувало у кримінальній справі, чого вже приблизно місяць добивається начштабу бригади "Азов" Богдан Кротевич, який заявив про те, що, цитую, "Содоль поклав більше хлопців безглуздими наказами, ніж будь-який російський генерал". Чому ДБР не відкриває справу та що нового розповіли бійці, які теж готові свідчити проти генерала, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Нещодавно начальник штабу бригади "Азов" Богдан Кротевич подав до суду на ДБР через Юрія Содоля. Раніше він звинуватив генерала в невмілому керуванні, що призвело до численних смертей військових. До останнього морпіха. Так коментували свої бойові виходи військові, якими керував безпосередньо генерал Содоль. Скандал із генералом тільки продовжує набирати обертів, адже Кротевич заявив, що в ДБР не відкривають справу, а втім він здаватися не збирається. Тепер же Тавр збирається судитися із ДБР через, на його думку, бездіяльність слідчого органу в цьому кейсі. Але про все по черзі. Про Содоля ви вже явно чули багато, та дещо варто освіжити у пам'яті. Як, наприклад, те, що Содоль у лютому 22-го року отримав звання Героя України за оборону Маріуполя. Але питання, як він ту нагороду отримав, не будучи в Маріуполі, залишається відкритим. Про це, зокрема, заявляв Богдан Кротевич. Однією з точок неповернення стало і нагородження мера Одеси Труханова нагрудним знаком за службу та звитягу. Мер Труханов, звісно ж, похизувався нагородою у соцмережах, сказав, що для нього це величезна честь отримати таку відзнаку, та ще й від генерала. Звісно, ні слова про те, що до початку повномасштабної війни він був відомий своєю проросійською позицією, переслідуванням активістів та фігурував у корупційних скандалах і так далі, і так далі. А журналісти The Washington Post після подачі Кротевичем заяви до ДБР отримали доступ до тексту документа. І ось що там ще.
Військовий звинуватив генерала у цілій низці помилок. Содоль неадекватно командує військами, а його рішення призвели до загибелі тисяч військовослужбовців ЗСУ, Нацгвардії та інших підрозділів оборони, що призвело до ослаблення позицій на фронті та втрати великої кількості солдатів та території. Генерал Содоль не керував обороною міста і не провів у Маріуполі жодної години, але йому було надано звання Героя України. Не постачав бригаду Азова боєприпасами, не нарощував сили та зміцнення в місті перед настанням. Коли один із командирів у Маріуполі попросив Содоля дати інструкції, той відповів: «Нам кінець», і поклав слухавку. Содоль наказав Азову наступати без артилерійських боєприпасів. Коли йому навели аргументи, чому це неможливо, проти командира було розпочато офіційне розслідування.
Содоль, за словами азовця, цитую, убив більше українських військових, ніж будь-який російський генерал. Згідно з оприлюдненою інформацією, Кротевич звинувачує генерала в перевищенні службових повноважень та некомпетентному командуванні військами.
Саме це нібито могло призвести до втрат великої частини території України. Також Кротевич просив перевірити командувача на факт співпраці з ворогом. Військовослужбовець тоді заявив, що готовий свідчити у справі.
Ця людина починає розслідування проти командирів, які наступають і не втрачають позиції. Однак проти себе він не ініціює службові розслідування. Мене це дістало. Рубікон перейдений. Вам треба розуміти, що військові часто вдаються до медійної огласки напрямків. Не від кращого життя. У нас форма правління, на жаль, така.
Заява військового вмить розлетілася країною. Відомі громадські діячі, депутати та військові одразу почали реагувати на резонансну історію про генерала Содоля. Наприклад, Кротевича підтримав активіст Сергій Стерненко, написавши, що або ми будемо змінюватись на краще, або загинемо. Також відомий блогер Ігор Лаченков тоді нагадав, що про проблеми із Содолем писали і раніше, однак замість покарання навпаки відбулось підвищення. Після всього цього президент Зеленський заявив, що він знімає Содоля з посади командувача Об'єднаних сил та ОСУВ Хортиця. Але на цьому і всі покарання, бо за даними журналіста Сергія Стерненка, Содоль перебуває або, можливо, вже виписався з одного з медичних закладів для того, щоб списатися з українського війська за станом здоров'я. Ну а тепер про ДБР. За словами Богдана Кротевича, там усіляко жбурляють його заяви, роблять відписки, так і не викликали на допит. І помітно, що справу намагаються зам'яти. Про це він пише у своєму телеграм-каналі.
Як то кажуть, це все є до чого. 27 червня я отримав відповідь від ДБР, де сказано, що цей лист буде доданий до існуючої справи, де опосередковано розглядаються дії командування ОСУВ Хортиця по іншим людям. І мов все. Що це значить? Це значить, що ДБР порушує закон і робить це максимально зухвало. Це фактично навмисна бездіяльність, а для себе їх лист я переклав як «Привіт, Богдан, на тебе і закон України, живи з цим». ДБР також не викликало мене як свідка, хоч я в листі й прописав, що прошу викликати мене на дачу показів. Десь в той самий час на мене вийшли адвокати і запропонували допомогу, від якої я, звичайно, не відмовився. Ми подали скаргу в суд 4 липня, скаргу на ДБР, для того, щоб суд змусив їх завести ЄРДР та почати розслідування. Що ж, суд спочатку призначив суддю на розгляд, який йде, увага, 10 липня у відпустку, що суперечить пункту 2.3.3 положення про автоматизовану систему документообігу суддів. Через деякий час адвокати домоглись, що був здійснений новий авторозподіл, але смішно те, що новий суддя призначає розгляд справи на 19.08, тому що, увага, він теж йде у відпустку 15.07, що знову ж таки суперечить положенню про авторозподіл. Ці дії, а також спілкування різних людей та деякі дзвінки ясно дали зрозуміти мені, що є вказівка зверху не давати хід цій справі.
А в мене логічне питання до тих, хто таку вказівку дав. Ви, походу, щось поплутали в своєму житті, якщо думаєте, що так все ще можна. Я справедливо витримав паузу, щоб не підіймати це питання під час самітів і важливих міжнародних зустрічей, тільки тому, що шкодити Україні я ніколи не хотів і не збираюсь. І, до речі, вам також не дозволяю. Я дію в рамках закону України, який ви так зневажаєте.
Крім того, Тавр заявив, що у своєму листі до Державного бюро розслідувань вказував не лише прізвища Содоля, а й інших командирів. Втім, якщо генерала посунули хоча б з посади, його підлеглі і досі на місцях. Тепер Богдан Кротевич подав скаргу і на ДБР. Засідання заплановане на 19 серпня. Ба більше, Кротевич просить, якщо йому раптом на голову впаде цегла, щоб українці довели справу до кінця, адже йому вже надійшло багато дзвінків з порадами зайнятися своєю безпекою.
Повертаючись до ситуації, в листі я вказав декілька прізвищ, і якщо Содоля зняли з посади, то його поплічники знаходяться на своїх місцях і роблять все, щоб прикрити свого очільника. Наскільки мені відомо, в морській піхоті тиждень була охота на відьом, щоб ніхто нічого поганого про колишнього не сказав. Я для себе назвав це генеральським ОПГ. Бандити прикривають бандитів, все логічно, бо сидіти будуть в одній камері. Що ж, розгляд скарги призначений на 19.08. Подивимося, що буде. Додам, багато командирів бригад різних відомств вийшли напряму на мене і готові свідчити проти цього покидька. І я вам всім дякую за це. І даю слово, що зроблю свій максимум. Для свідчень треба внести справу в ЄРДР та викликати мене на дачу свідчень. І зробити це має ДБР. Що будеш робити, український народе? Бо іноді мені здається, що крім ниття та дай Боже репостів, більшість робить. Якщо я десь там зникну в найближчі півроку, або цегла на голову впаде, чи автівка підірветься, то вже будьте люб'язні, добийте з того, щоб цю справу довели до кінця, а УПЦ МП не існувало в Україні. І обов'язково поверніть азовців з полону.
Варто нагадати, що ДБР має відкривати справу протягом 24 годин після надходження заяви. Натомість там цього не роблять, а Кротевича так і не викликали для дачі свідчень. А коли Кротевич пішов до суду, аби змусити так ДБР розпочати розслідування, з'ясувало, що суддя раптово пішла у відпустку. Тоді він через своїх адвокатів повторно звернувся з вимогою перерозподілити справу на іншу суддю, але й та раптово захотіла у відпустку. А ось так в інтерв'ю «Українській правді» Кротевич відгукнувся про ДБР.
Що робить ДБР? ДБР порушує закон. Очільник ДБР – привіт. Вони не відкрили ЄРДР. Я подав скаргу в суд. Суд призначив одного суддю, який вийшов у відпустку 15 числа. Призначив іншого суддю, який виходить зараз у відпустку. Вони як мені відповіли? Ці матеріали будуть долучені до існуючої справи по одному з напрямків. Наскільки мені стало відомо, в мене теж є джерела. Те, що по Харкову є розслідування.
Крім цього, Кротевич зазначив, що після своєї заяви отримав багато слів вдячності від інших військових, а також на нього вийшли бійці, які теж готові дати свідчення проти Содоля. Також Богдан Кротевич розповів, що насправді стало останньою краплею.
Коли піки наказів почав наростати, нам хотіли зробити диру. Він хотів зробити нам диру в обороні, забрати підрозділ і не дати нікого взамін. Ми зробили все, щоб цей наказ відмінили. Його відмінили. Його відмінив головнокомандувач. Але я потім сів отак і зрозумів, що ми 2 тижні просто в якусь боротьбу з просто якого вже давно мають посадити.
Ну а ще, зазначив Тавер, кримінальних справ насправді має бути відкрито набагато більше.
Я вважаю особисто, що повинно бути відкрито 3 ЄРДР. Це без Харкова, це Маріуполь, це Кринки, це ОСУВ Хортиця.
Говорили про оборону Маріуполя та фортифікації, а точніше їх відсутність, а ще хто та як мав цим займатися.
Міська влада ніким не керує, це треба зрозуміти. Коли хтось каже, що мер там повинен чи хтось будувати оборонні лінії і так далі, ні, він може всіляко допомагати, він може і повинен виділяти ескаватори, робітників, майно. Умовно, коли повномасштабна війна тільки почалася, міська влада сказала, ось комунальні служби, робіть з ними що хочете, і ми автобусами перекривали, ви все це бачили, як російські танки таранили автобуси. Але дали це коли почалася повномасштабна війна. Лінія оборони не побудована. Чому це не було зроблено? Це йому повинен поставити питання прокурор або слідчий, або знає хто, хто повинен вести цю справу. Він повинен йому в суді на допиті поставити це питання, якого він багато чого не зробив, і що він зробив. Він повинен після того, як про Кринки дадуть свідчення, його повинні спитати, а де були човни, чи робив він запити на ці човни. По тому, що мені розповіли, він доповів, що усього достатньо, а пацани шукали човни. Я у Стерненка чи в кого читав, що їм сказали, човни у цивільних візьмете. Ми що, грошей би на човни не знайшли? Але ж знову ж таки, є закон. Те, що я кажу, може бути правдою, може бути неправдою. Є закон, є кримінальне провадження, слідчі дії і так далі. Я ж не кажу, завтра посадіть цього тіпа, бо я хочу. Але якщо хтось дав вказівку ДБР, а хтось дав тягнути цю справу, до якого? Що взагалі відбувається? Ви вважаєте, що так можна? Що людина може покласти тучу людей своїми наказами і просто так списатися з ВЛК? Ні, так не вийде.
До слова про Кринки. На ці заяви відреагував і відомий український репер військовий Ярмак. У соцмережі він опублікував скрін статті, де морпіг анонімно розповів про методи командування Содоля і коротко написав наступне.
Я, як учасник цих подій, хочу сказати, що це була повна а не операція.
Проте у Содоля чудово виходить штовхати промови у Верховній Раді. Наприклад, коли потрібно було врешті ухвалити закон про мобілізацію.
Противник перевищує нас в 7-10 разів. У нас брак особового складу. Так от, у нас зараз в відділеннях залишилось по два, деякі відділення по 3-4 чоловіка. Тому замість одної бригади ми змушені ставити три бригади.
А ці дві бригади могли в цей час бути в тиловій смугі, в глибині країни, де особовий склад мог перепочити. Ми тримаємо оборону з останніх сил.
От тільки якщо хлопці нададуть свідчення, що човнів у Кринках не було, чи знайдеться схоже відео, де Содоль так топить за терміновий пошук катерів. До слова, чомусь своїх же діючих командирів, за словами хлопців, Содоль не слухав. Про це сказав ще один морпіг у коментарі Ліганет і акцентував увагу на неприйнятному ставленні до бійців та офіцерів з боку генерала.
Содолю комбриги намагалися довести, що на Кринках військові гинуть десятками, якщо не сотнями, і жертви просто в нікуди. А він відправив одного з тих комбригів у відпустку і по-тихому зняв з посади.
Отож, що маємо? Содоль залишається безкарним, а отже, це не дуже гарний приклад і для інших, які бачать, що попри суспільний резонанс та свідчення військових, максимум, що можуть зробити – зняти з посади, а не засадити за ґрати. Тож скільки ще ДБР буде вивертатися від відкриття справи, а судді один за одним йти у відпустку? Винний Содоль чи ні, мають все ж розбиратися відповідні органи, які поки що все ще думають, як би від цієї справи відхреститися. А як думаєте ви, чи відкриють ДБР справу проти Содоля та що ви думаєте про заяву військових? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні та слава ЗСУ! Правда переможе. До зустрічі!